Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, добрий день. 17 листопада. Говоримо про те, що мали минулого року, тобто готуємося до масованих ракетних атак. Але щоб не нагнітати панічні настрої, ми безпосередньо просто обговорюємо цю цифру. Якщо на зараз ми маємо інформацію про те, що 800 ракет має Росія, Наталія Гуменюк говорила про те, що ще в Криму Онікси, тобто до суми складаємо це 870 одиниць. Скажіть, будь ласка, якщо гіпотетично уявити, і у нас відсутня система ППО, це та кількість ракет, яка може зруйнувати всю Україну, але ми розуміємо, що ППО працює. Але між тим, оцей обсяг без роботи ППО, це про що?
Ой, дуже складне питання. Тут треба його розділяти на підпитання. Ну, я спробую коротко, щоб не займати час. Наталя Гуменюк брала цифру 800 від ГУР, які, тому що ті 800 ракет всі сприйняли за кримські ракети. Та ні. Це ті, що оголошував ГУР, 850, здається, там, це те, що має сьогодні Росія, далекобійного, високоточного, включаючи іскандери, кінжали, <clears throat> ракети типу Х-101, Х-555 і калібри. Оце все. Але доплюсувати сюди можна і Онікси, і Х-35, і Х-31, і Х-22 ракети, саме, власне, і авіаційні. Ну, Х-35 вона взагалі універсальна ракета. Тому є ще в них С-300, не забувайте, якими вони гатять фактично щоночі по прифронтових територіях. Тому в комплексі ми 800 саме 50 ракет, приблизно така цифра, плюс-мінус, це те, що є от високоточного далекобійного, те, що може діставати до таких от, власне, дальніх регіонів нашої держави. І то «Іскандер» типу М, балістична ракета, вона має там дальність обмежену там до 600, здається, кілометрів, ну, тому більше ну, розраховувати ворог не може на таку відстань. Дійсно, не потрібно дуже багато. Зараз, бачите, заходите в рекомендації Ютуба і дивитесь, ну просто на Ютуб заходите і там бачите оті картинки, якими привертають увагу населення. Буде страшне, сказав військовий, до чого готуватися. Там Ігнат попередив, там, ну, беруть, ну, виривають. Ми ж не намагаємося когось лякати. Ми пережили минулого року великі обстріли.
Тому я пропоную обговорювати тільки фактаж, звичайно.
Звичайно, так. Звичайно, ми пережили серйозну зиму минулого року. Ми не знали, що таке буде. Це було несподівано для нас. Полетіло 1000 ракет і 1000 дронів. Ракет тільки крилатих, підкреслю. З них було збито 750. Ну, це був серйозний показник, і ми мали всього лиш кілька батарей західної зброї. Ми мали неповні батареї NASAMS і одну неповну батарею Айрісті. Потім воно почало поступово надходити, але сьогодні ми приходимо до того, що в нас є більше західних систем, але фактично виснажені вже старі радянські системи, які і запчастини, і боєкомплект до них, ну, розумієте, що тільки в Росії можна брати.
До речі, пане Юрію, щодо запчастин є питання в контексті авіації, яку, можливо, ми там отримаємо вже на початку наступного року.
Або, як наші партнери говорять, вже цієї зими. Але перед тим, якщо говоримо про ракетні атаки і дронові атаки, от, зокрема, згадаємо, що Україну цієї ночі окупанти атакували міксовано. На Донеччині росіяни використали пакети цих самих боєприпасів, власне, в С-300. Поранення отримали двоє жителів Антонівки в Мар'їнському районі. Пошкодження зазнали будинки в кількох громадах. Про це повідомляє військова адміністрація області. Дрони були помічені в Миколаївській, Одеській, Житомирській та Хмельницькій областях. Загалом окупанти запустили 10 ударних безпілотників, 9 з них були знищені. Про це повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. Безпілотники нищать з різної зброї, як це роблять мобільні групи. Ну і продемонстрували військовослужбовці Державної прикордонної служби України відповідно відео. Побачимо.
Якщо противник попав в луч, то ми його бачимо і по ньому працюємо.
Ну, ми постійно посилюємо наші мобільно-вогневі групи, збільшуємо кількість, але так само не можемо не спитати про F-16 і про авіацію в цілому від наших партнерів, тому що є заяви одразу, які дещо протилежать одна одній, полюсно протилежні. От, зокрема, Жозеп Борель, високий представник ЄС, зазначає, що можливо буде таке, що терміни дещо будуть зсуватися в поставках. Так, навчання відбувається, але певні нюанси таки є. В Пентагоні зазначають в той же час, що наші пілоти навчаються, але Білл Лапланте, заступник міністра оборони США, він відповідає за технічну складову, каже, не вирішене питання з запчастинами. Якщо ми його не вирішимо, то літаки, можливо, будуть втрачені протягом місяця-двох вже в умовах бойових дій. То в мене питання, чи відомо вам щось про зсув цих термінів і що у нас із запчастинами справді, тому що ми про це дуже довго говорили, про аеродроми, про смуги, про запчастини, про інфраструктуру і навчання врешті.
Ну, ви знаєте, наш ефір з вами – це точно не місце, де треба обговорювати такі тонкі речі, деталі, як забезпечення. Ці заяви робляться, можливо, не просто так, з метою чогось там досягти певної уваги і так далі. Я думаю, що найпоширеніший літак у світі, такий як F-16, має можливість забезпечуватися запчастинами в достатній кількості, які є на озброєнні. Понад 20 країн світу його мають, є потужності авіаремонтні підприємства і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, здатні забезпечити їх запчастинами і здатні здійснити найголовніше, що потрібно нам, це модернізація цих літаків. Звичайна застаріла лінійка F-16, звісно, не зможе протистояти російському літаку, такому як Су-35. Нам потрібна модифікація F-16, здатна здобути перевагу в повітрі над російською технікою.
Ті старші модифікації, які я сказав, ну, вони розділяються на блоки. Є блок 15, блок 50, блок 70 і так далі. Це зрозуміло, що старіші модифікації допоможуть так захистити країну всередині держави нашої від ракет, дронів і так далі, виконувати ряд інших корисних функцій. Але все ж таки для досягнення переваги в повітрі потрібні літаки, чиї тактико-технічні характеристики не будуть поступатися Су-30, Су-34, Су-35. Нам потрібно відігнати російських агресорів з повітряного простору для того, щоб забезпечити успішні бойові дії на землі.
Давайте ще трошки з тему з F-16 продовжимо. Росія занепокоєна майбутніми поставками Україні F-16, тому прискорила інтеграцію своїх літаків А-50 та зенітно-ракетних комплексів С-400. Про це повідомляють у британській розвідці. Аналітики Міноборони Великої Британії не виключають, що країна-агресорка може піти на більший ризик і розмістити А-50 ближче до лінії фронту. Це дорозвідувальний такий літак. Відповідна модифікація борту здатна виявляти чужі літаки на великих відстанях. А скажіть, будь ласка, цей ризик ми от постійно підраховуємо, мені сподобалося порівняння аналітика Івана Кричевського, який каже, після чергової ракетної атаки або витрат Росії ми підраховуємо, скільки ж Росія витрачає грошей. А чи правильно називати це ризиком, якщо ми не розуміємо зараз вартість рубля, ми не розуміємо темпи виробництва Росії, ми розуміємо, що Росія використовує радянські комплектуючі. Так чи йдеться про ризик і витрати Росії, чи не треба нам рахувати ось такий спосіб і гратися в такі соціалістичні змагання ось такими підрахунками, тому що неправильні вони будуть.
Ну, бачите, гроші, <laughs> російські гроші можна рахувати довго, їхні гроші олігархів, гроші держави, гроші, які вони здобувають з нафтогазового ринку. На жаль, продовжують вони накопичувати, власне, ці капітал для зброї знищення. Ну, давайте я все-таки про А-50. Я бачу, що ця тема свіженька, так, підлетіла, бо британці вже дзвонили, кажуть, а що ж там наша розвідка британська заявляє?
Так.
Ну, знаєте, дуже часто британська розвідка заявляє те, що ми вже з вами проговорили тиждень тому. Ну, але тут трошки інший випадок. Дивіться, А-50 застосовують окупанти з перших днів війни. І на півночі, ну, зараз частіше в акваторіях обох морів. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення, такі як АВАКси є в наших партнерів в НАТО. Його завдання і полягає в тому, щоб виявляти, він піднімається високо, чим вище піднімається літак, тим далі він може бачити вглиб нашої держави всі повітряні цілі. Не знаю, як можна його там з С-400 щось там спостерігати. Інформація про повітряну установку – це командний пункт, пункт управління фактично в повітрі, який забезпечує інформацію російські війська, російські підрозділи. Він це вже робить з перших днів війни. В чому ця інформація цінність, і я взагалі не розумію, для чого береться взагалі зараз це оприлюднюється, якщо це вже давно відбувається.
Тоді сприймаємо це як просто інформацію і лишаємо далі без розгорнутої відповіді. Ви відтак відповіли і відреагували вичерпно. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.